Ну що, починаємо шити стьожку. Коротше, зараз биренько хуяримо ось так, бачите, по кругу усі детальки для того, щоб не розлізлися в нас нитки, для того, щоб не полізла ця куртка к херам собачим. Швиденько, швиденько всі деталі обходимо. Потім захуяриваємо рукав до половини, ну, для того, щоб легше було вшити манжетика, щоб не тягати оту усю цю фуфайку за собою. Трохи шили, потім вшиємо туди манжета, потім швиденько обробляємо полочку по кругу, хуяк-хуяк, поїхали, поїхали. Потім також під кишеню їбашим по кругу, обшиваємо. Ну, для того, щоб хуям собачим не повилазили ті ниточки всі з того кармашика, і не пішло, не поїхало, щоб не розвалилася ця курточка, коротше, все кріпимо. Далі починаємо хуярити капюшон, якщо щось у вас не лізе, не залазе, перегортаємо і шиємо в обратну сторону, коротше, все запихнули, засунули, все добре. Далі заробляємо закрасочку, підшиваємо під борти до росточка, закрасочку кріпимо для того, щоб не перекосило к хуям собачим. Ну, коротше, потім донизу бистренько, швиденечко пришиваємо ті обтачечки. Ну, коротше, тут трохи накосячила, потім на ті обтачки дошивала ще синтепона, бо промахала к херам собачим. Ну, коротше, завтра буде продовження. Залишайтеся зі мною. Не забуваємо підписувати.